Вода – одне із головних багатств природи. З давніх давен до водяної стихії ставилися поважно та надавали особливого значення. Адже, як відомо, все живе вийшло із води. Про важливу роль води добре знали і наші предки, тому що широко вдавалися по допомогу до цієї життєдайної рідини. І вона була найпершим засобом у лікуванні. І хоча матеріалістичні погляди, які протягом тривалого часу володіли свідомістю людей, примушували нас дивитися на воду як на звичайний природний ресурс, релігія зберегла знання про воду і постійно їх використовує. Так, всім відомий феномен свяченої води, яка є в кожній церкві. Майже всі церковні обряди проходять із застосуванням води. Велике водосвяття відбувається на свято Хрещення Господнього, яке є третім і завершальним святом різдвяно-новорічного циклу, що відзначає Православна Церква.
Сегодняшний праздник Крещения Господня мы также есть свидетелями великой истины Божией, просвещения каждой христианской души, ибо мы есть последователи Христа, несем великую благодать Божию в сердцах наших. Сердечно поздравляю вас с этим великим праздником, желаю вам крепости, духовных и телесных сил, благоденствия и неоскудевающей помощи Божией. Пусть Господь, как сердцевидец, освящает ваши сердца и души и привнесет благодать.
З його святкуванням пов'язано чимало обрядів та вірувань. У Богоявленське надвечір'я або Голодний святий вечір 18 січня готувалася остання святочна вечеря, неодмінно із непарною кількістю страв, частина із яких була призначена для душ померлих предків, від чого і походять народні назви свята – Голодна кутя, Водосвяття, Водохреща або Іордань. Саме в річці Іордан був охрещений Ісус. У цей день, як і перед Різдвом, не працювали важко, суворо постували, готували пісну кутю. Після вечері проганяли кутю. Цей обряд і ознаменував завершення різдвяно-новорічних святок. Кутю забирали з покуття, де вона мала стояти до святвечора, зі словами «Іди, кутя, із покуття, а узвар на базар». Люди вірять, що в ніч на Водохреща, коли на мить вщухає вітер і запановує велика тиша, відкриваються небеса. У цей час можна загадати будь-яке бажання або просити Бога про щось, і це має здійснитися. Адже саме о цій порі небеса мають велику силу.
Тому що під час події, яка відбулася більше ніж 2000 років тому, під час хрещення Ісуса Христа, Бог явив себе людям і показав, що Він є єдина нероздільна Свята Трійця. А саме Бог Отець промовляв із неба, втілений Син Божий охрещувався, а Дух Святий зійшов у вигляді голуба. Тому і вважається хрещенська вода святою, так як має силу хрещенської молитви.
Бог її зціляє нас тою водичкою, укріпляє, здоровляє, спасає, помилує під своїм покровом.
Батьки наші ходили, ми ходимо цю воду святити. Вона помічна для хворих людей.
Это очень полезно, допустим, умываться, пить по глоточку каждое утро. Это очень даже хорошо для здоровья.
Она стоит год, не портится в воде вода. Вот. Ну, пьют ее воду, пьют, умываться можно. Маленьких детей купают в водичке.
Особливої сили набуває вода і у всіх водоймах. Зупиняється течія, і вода стає цілющою. Зцілює від всяких хвороб та від злого ока. Вранці цього дня на замерзлих водоймах люди вирубують ополонки у вигляді хреста. Священники за всіма християнськими обрядами освячують воду. З освяченою водою люди поспішають додому, щоб окропити нею господу, хату, городи та худобу. Молоді дівчата вмиваються освяченою водою, аби зберегти красу. Обід починають, відпиваючи по ковтку цієї води. Йорданська вода зберігається за образами і може стояти дуже довго, не втрачаючи своїх властивостей. З давніх давен наш народ, окрім храмового богослужіння, зберігає і традицію купання в Йордані, ополонці, вирубаній на водоймищі. Такий сміливий вчинок сприяє не лише очищенню душі, а є демонстрацією сили духу та безмежної віри православних християн. Існує ця давня традиція і на Балтщині.
Надо в душе сначала перебороть этот страх, перебороть это все, и спокойно, и очень приятно. Вылазишь с воды, по телу как иголочками колет, это очень таки приятно и очень хорошо.
Это занятие из серии таких, которые захватывают, по-моему, на всю жизнь.
Окунувся, очистив душу і от зараз відчуваю себе зовсім по-іншому.
Ще із часів Русі хрещення святкувалося урочисто та широко. Завершувався обряд колядування. До цього дня народ припас спеціальні колядки, якими господарів вітали з Йорданом, але вони не такі популярні, як різдвяні. В народі вважається, що водохресне купання очищає душу від гріхів, а тіло від хвороб. Проте лікарі попереджають, для організму це великий стрес, що суворо протипоказано людям із захворюваннями серця, судин, дихальної системи та хронічних хвороб нирок. Тож до хрещенського купання потрібно підходити виважено та обережно і готуватися поступово та заздалегідь, і обов'язково робити це з молитвою. А найголовнішим у ці свята є єднання з Богом та примирення перед Ним.
По Иордану Крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителев Бога свидетельствовавше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествовавше словесе утверждение, явился, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.
Во Иордане крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителев Бога свидетельствовавше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя.